У середу 29 вересня група анархістів оголосила про захоплення відділення білоруського посольства у Санкт-Петербурзі, повідомляє Фонтанка.ру. Активісти пітерського анархістського руху прийшли у відділення посольства Білорусі у Санкт-Петербурзі з вимогою звільнити білоруських товаришів, заарештованих за останній місяць. Про це заявили самі анархісти. Після оголошення своїх вимог активісти відмовилися залишити територію посольства і оголосили про його окупацію до того часу, поки їхні вимоги не будуть виконані. Вони заявили, що репресії проти анархістів та інших соціальних активістів у Білорусі розпочалися після того, як 30 серпня на території посольства Росії у Мінську було кинуто коктейль Молотова, який пошкодив один з автомобілів посольства. Відповідальність за цю атаку узяла на себе раніше невідома анархістська група «Друзі Свободи». Її представники стверджували, що акція була проведена на знак солідарності з захисниками Хімкінського лісу. Усіх чотирьох анархістів, які намагалися захопити білоруське посольство у Санкт-Петербурзі, затримала міліція.